Запитаємо.
Да, запитайте, будь ласка.
Щас запитаємо.
Запитайте, будь ласка.
Причина зупинки. Ладно, подержи. Причина зупинки.
Проезд блокпоста.
Причина зупинки.
Проезд блокпоста.
Е, постанову, наказ коменданта, що ви уповноважена особа.
Я не повинен вам її пред'являти.
Я не повинен вам тоді теж нічого пред'являти.
Ви проїжджаєте ознайомлення територія блокпоста, которая ограничена.
Причина зупинки.
Э, ще раз повторюю.
Стаття. Причина зупинки, Мірошниченко.
Как що причина зупинки?
Причина зупинки. Ви мене зупинили.
Ну, постанова Кабінету Міністрів номер чотириста п'ятдесят шість.
В постанові написано, хто має право зупиняти транспортні засоби на блокпосту.
Уповноважена особа. Я уповноважена особа. Я пред'явив вам по своє службове службове посвідчення.
Ви, ви керуєтесь законом України про національну поліцію. Так?
Перевірка документів основується на статті тридцять два закону України.
Причина зупинки. Для початку причина зупинки.
Я вам ще раз повторюю. Я не тільки рекомендую, шановні, не кричіть, будь ласка, не кричіть, будь ласка.
Поліцейський зобов'язаний при... Я не кричу, я думаю, ви просто не чуєте, ви в шапці.
Я чую це, я вам ще раз повторюю.
Я вам ще раз повторюю.
Скажіть.
Ви керуєте законом України про національну поліцію.
Да. И не только законами України, но и указами, но и указами Конституции,
Так. Поліцейський. В першу чергу, ви не керуєтесь законом про поліцію, Мірошниченко?
и, за, и, и законами.
Що ви держите той телефон в руках? Що ви держите телефон в руках?
Що таке?
Бляха-муха.
Що таке?
Я дзвоню опять на сто два.
Ну, військового стану.
А, нема. В тридцять п'ятій статті нема такої причини для зупинки.
Шановні. Будь ласка, пожалуйста.
Уберіть свій телефон, будь ласка.
Беріть свій телефон.
Він у вас е, записаний, це службовий ваш телефон.
У меня камера.
Нахабно ведеться, інспектор нахабно себе веде. Ладно, я напишу на вас заяву.
Напишіть, будь ласка.
Напишу, напишу. Не переживайте.
Напишіть.
Я вас слухаю.
Так я назвав вам.
Ну, причина зупинки.
Постанова Кабінету Міністрів номер чотириста п'ятдесят п'ять, чотириста п'ятдесят шість.
В тридцять п'ятій статті таке написано.
Постанова Кабінету Міністрів номер чотирнадцять п'ятдесят п'ять, чотирнадцять п'ятдесят шість.
Ви чим зараз керуєтесь? Ви зараз чим керуєтесь?
Шановний, ще раз повторюю, постанова Кабінету Міністрів номер чотирнадцять п'ятдесят п'ять, чотирнадцять п'ятдесят шість.
Я не шановний. Я не шановний. Ви чим керуєтесь, я вас питаю?
Під час проїзду, під час проїзду блокпосту, під час проїзду блокпосту.
Ви поліцейський чи хто? Ви оборотень? Ви оборотень? Та не господі. Ти вивчив уже ету, українську мову. Я щас ще напишу за російську, ж ти не можеш, не знаєш української мови.
Пишіть, пишіть.
Та напишу, конечно, не переживай. Чи ти, блін, вообще сумасшедший или що? Ти ж мене прекрасно знаєш. Ну, постоїм. Причина зупинки.
Я вам назвав причину зупинки.
Причина зупинки. тридцять п'ята стаття закону про поліцію.
Проезд блокпоста, предъявление документов.
Ну, от так поржуть сьогодні твої колеги.
Причина зупинки.
Шановний пан, я вам назвав. Приїзд, час проїзду блокпосту, постанова Кабінету Міністрів, номер чотирнадцять п'ятдесят п'ять, чотирнадцять п'ятдесят шість.
Е, окей. Згоден. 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 Наказ коменданта, що ви уповноважена особа перевіряти документи.
Я вам назвав посвідчення, пред'являв посвідчення працівника поліції.
Наказ коменданта. Ви мусите бути вписані в наказ коменданта.
Коменданта наказ де скажете, там не пред'являється вам.
В наказ коменданта вписаний.
Можете звернутися до ви.
Показуйте наказ коменданта. Показуйте, що це блокпост.
Я не повинен вам пред'являти, шановний.
Поліцейський зобов'язаний.
Я, я вам сказав, на основанні чого я пред'яв- пред'являю вам пред'яв- у вас документи.
Поліцейський. Поліце... Поліцейський зобов'язаний при як превентивні міри, при застосуванні превентивних мір ознайомити особу з усіма ен пе а, які, при, які до особи приміняються.
Ще раз повторю.
Ознайомте мене, будь ласка, з усіма нормативно-правовими актами, які ви до мене приміняєте.
Якими іменно? Якими іменно?
Ну ви мене зупинили. Причина зупинки.
Я ж вам сказав причину зупинки.
Причина зупинки.
Так я вам сказав.
одинадцять пунктів причини зупинки.
Причина зупинки я вам сказав. На основанні якого пункту вас зупинено.
Причина зупинки. В наказі коменданта написані ті самі причини для зупинки, що й в наказі про поліцію. Їх шість.
Під час проїзду блокпосту, під час проїзду блокпосту ви повинні пред'являти документи.
Там їх одинадцять. Що це блокпост? Документи ж це блокпост. Хто рішив, що це блокпост?
Військова адміністрація.
Показуйте документи, хто це рішив. Я вам не вірю, ви мене обманюєте.
Угу.
Та не ага.
Так точно, обман.
Ну. Документи, що це блокпост. Документи, що ви повноважна особа. Визивайте відповідального.
Сейчас прийде.
Визивайте відповідального.
Сейчас прийде.
Хто прийде? Не прийде, а приїде.
Добрий день.
Добрий.
Добрий день.
Добрий.
Що це трапилось?
Я вас слухаю.
Ну що трапилось?
Ні, я вас слухаю.
Так я вас слухаю.
Ні, так ви ж скажіть, я такий-то, такий-то.
А ви мене не знаєте.
Знаю. Так і він мене знає. А мозги...
Так в чому, в чому проблема?
Компенсує мозги мені очередний раз.
За що?
Ну, просто останавливає документи.
Ну так, будь ласка, при...
А для чого йому, якщо він мене знає? У нього є моя фотка, він мене фотографував на свій телефон.
А що там?
Я на, на фурі їхав, він мене фотографував на свій телефон. Розмовляв зі мною російською мовою. Ночі тут мені компасував мозги.
Каждый раз я проїжджаю, він мені устраиває вот этот цирк.
Я понял. У вас нормально все.
Вообще все класно.
Покажіть документи, ви- він вас перевірив.
Я йому нічого не покажу. Вообще нічого не покажу. Хай докаже, що він е, має право перевіряти мої документи, причина зупинки, блокпост, наказ коменданта, що він вписаний в наказ коменданта. Та да, ніяких питань нема.
А при чому тут наказ коменданта до вас?
А, а давайте, а чим ви регламентуєтесь, будь ласка?
А чим ми?
Ну ви. Ви поліцейський?
Ну, конечно.
Ви регламентуєтесь законом про поліцію?
Да.
тридцять п'ята стаття закону про поліцію.
тридцять два.
тридцять п'ята.
тридцять два.
Зупинка.
тридцять два.
Це перевірка документів.
Постанова чотирнадцять п'ятдесят п'ять, чотирнадцять п'ятдесят шість.
І ви не знаєте.
Я не знаю.
І ви не знаєте.
Та що ви таке кажете?
Ну я, ну як?
Чи ж прекращайте оце, а?
Та не прекращай, хай він прекратить.
Ну.
Ну скільки це буде продовжатися? Ну скільки це буде продовжатися? Він що, вообще безстрашний или сумасшедший?
Да давай, давай, без бля, без этого.
Та як, ну як, як я можу по-другому, як я з ним можу по-другому розговорити, якщо він себе так веде?
Ну.